Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Життя без делікатесів, ковбаса та яблуки на свята.
Не покупаем так. Очень дорого.
Ужас какой-то.
Чого очікують росіяни?
Ой, самый позитивный. Атомная война, свинорез, Холокост 2. Не ждем, а готовимся.
І нові маразми ура-патріотів в Ерефії.
Вместо звонка на урок «Матушка Земля».
Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька.
Поки Кремль розповідає, як американці бідують на своєму загниваючому Заході,
То, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Росіяни намагаються згадати, коли востаннє балували себе та робили покупки, виходячи за межі необхідного списку.
Как часто вы покупаете деликатесы? Икру, красную рыбу, ягоды свежие зимой?
Раз в 5 лет, наверное, праздники только.
Почему?
Дорого. Ну, мы не едим.
А в ресторанах как часто заказываете?
Тоже редко.
І ось вона правда життя від простих громадян, які змушені працювати за копійки і отримувати таку ж пенсію. І по факту вже навіть забули, як виглядають ці делікатеси. Для них прості продукти вже стають розкішшю.
А огурец сколько стоит? Это просто вообще фрукты дорогие. Овощи, как этот самый Мясников, по полкило в день нужно есть, овощей и полкило фруктов. Да где же столько денег-то найдешь?
Очень дорого.
І якщо Кремль любить розповісти про підвищення зарплат та доходів населення, то інфляцію обговорювати вони чомусь не поспішають.
Путин говорит, что зарплаты растут быстрее инфляции по-прежнему. И это так. Но есть нюанс.
Зарплаты действительно растут быстрее инфляции. Но это хорошо только в одном случае, когда вместе с ростом зарплат растет производительность труда. А производительность труда у нас не растет. Даже наоборот, я бы сказала, что она стагнирует.
Величезні виплати та контракти путінським СВОшникам, працівникам ВПК і іншим роботодавцям теж доводиться піднімати зарплати. Інакше працювати просто не буде кому. І ціни починають зростати, бо гроші не йдуть в економіку, а просто витрачаються.
Все дорожает, я все замечаю, я в торговле работаю.
Ужас какой-то. Все продукты подорожали. Но разве можно так уж? Самые обычные продукты, уж я не говорю там форель или еще какая-нибудь сырокопченая колбаса.
Цены очень много. Но здесь, значит, эти Инфляция и скрытая инфляция.
Звичайно, інфляція, адже кожен третій рубль в РФ йде на війну. Кремль підвищує податки, комунальні платежі цього року зростуть майже на 12%. Ціни зростають неймовірно. Набіулліна у відсотках говорить про інфляцію, не розшифровуючи, чим це загрожує населенню. Але сухо додає, що це ще не межа.
Было объявлено о дополнительном увеличении бюджетных расходов в текущем году, а также о повышенной индексации тарифов и росте утилизационного сбора. Некоторые из этих факторов уже отразились в высокой инфляции этого года, которая составит 8-8,5%. Часть из них реализуется позднее.
Не встигнуть росіяни замислитися, як же все реалізується і головне коли, а новини будуть ще гіршими за ті, що вже є.
В стране резкий всплеск спроса на домашние маслобойки. Так дорого, что лучше взбивать самим. Рецепт найти просто. В Екатеринбурге и Питере воруют масло в магазинах, а в Красноярске? В Красноярске тоже.
А поки росіяни намагаються назбирати на пачку вершкового масла,
Просто меньше покупаю. Раньше, допустим, брал масло, теперь беру маргарин.
Кремль продовжує тиснути на свій народ.
Растут не только налоги, растут тарифы, сборы, акцизы, штрафы, пошлины, все что угодно. Тот же утилизационный сбор. В следующем году почти на 12% вырастут тарифы на ЖКХ, тарифы на железнодорожные перевозки, изменение кадастровой стоимости жилья. Даже про сахар вспомнили, подорожает квас, готовьтесь.
А як вам таке?
Путин подписал закон о лишении прав за нечитаемый номер автомобиля.
Тільки вдумайтеся, 1,5 роки без прав, а раніше можна було заплатити штраф у 5 тисяч рублів. І все це в рамках програми «Платон», яку запровадили для того, аби вантажні машини платили за пересування дорогами на болотах. Далекобійники спочатку активно протестували, а потім навчилися обманювати систему. Вигадали прикривати номери при проїзді рамок для зважування. Але після підписання указу Путіним почалися рейди. Зараз водіїв активно позбавляють прав, тим самим підводячи або до поїздки на війну, або все-таки до сплати данини. І в результаті це теж вплине на вартість товару, адже сплату за проїзд теж включать у собівартість будь-якого товару на полиці.
Это может привести к провалу.
У Новосибірську на узгодженому пікеті по кількості людей одразу розумієш, чому його погодили. Мітингувальники вимагали високих зарплат для вчителів, лікарів та поліцейських. А ще вдумайтеся, просили дешевий бензин. Ну забули люди, що живуть у країні бензоколонці.
Мы потом удивляемся, почему детей ничему в школе не научили. А кто будет отдавать, с отдачей обучать? Такой, если знает, что, в общем-то, маленькая зарплата. Депутаты, то есть представители народа, избиратели, да, не могут Выдвинуть, лениться, выдвинуть какую-то инициативу, связанную с повышением зарплат учителям. Что нам делать? Остается вот так вот выходить на митинги.
Цікавий факт, що перед проведенням цього міні-мітингу організатори звернулися до депутатів Заксобрання Новосибірської області, але ті вирішили, що їх прохання зовсім не потрібне.
Те, по словам активистов, придумали статус странные отговорки о том, что людям деньги не нужны и на пользу им не пойдут.
Смешно просто.
Наважилися б ці депутати сказати таке, якби мітингувальників було не три каліки, вибачте, а в сотні разів більше. Адже в Росії тих, хто зараз реально економить на всьому, навіть не кожен другий, а буквально кожен.
Раньше рыбу постоянно, мясо постоянно покупали. Сейчас уже, конечно, это поменьше совсем.
Рыба такая забубенная, это же ужас! Она что, пешком откуда-то идет или как, ползет ли? Пенсионеры ходят в магазин, как в музей.
Але путінська пропаганда, звісно, про це в піснях не згадуватиме. Людям не вистачає навіть на закриття базових потреб, населення соціально незахищене, жахлива медицина. Але якщо послухати пісні, то там зовсім інша реальність. Після такого промивання мізків люди на вулицях по-іншому і відповідати не зможуть.
Наша великая страна, она всегда будет такой хорошей, как сейчас. И спасибо, конечно, нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину.
Звичайно, дякуємо товаришу Путлеру за це. І ось за це чудовисько теж бункерному подякуйте. Або, може, ця бабуся, якій 89 років і яка змушена збирати картонні коробки та папір по місту, аби розтопити піч та не замерзнути вдома, має сказати Путлеру дякую, що довів свій народ до такої бідності.
Здравствуйте. Я за коробочками пришла.
Я вот увидела, что она бедная там вот роется буквально в прямом смысле слова вот в этом мусорном контейнере.
Антоніна Кузьменко – дитина війни. Це люди, про яких Путлер обіцяв піклуватися, як і про ветеранів Великої Вітчизняної. А в будинку цієї літньої жінки просто немає базових речей, наприклад, газу, як і у багатьох у цій недокраїні.
Вот эти коробки я растопляю. Я никому не нужна. Дети погибли, муж умер, а я одна. Может быть, они надеются на то, что я ласты заверну. Она сказала, в четверг.
Экономить надо.
Економити треба. Це слоган, який Кремль постійно застосовує по відношенню до росіян. На собі ніхто з наближених до годівниці, звісно, як і сам Путін, економити не звик. Бункерний маразматик вкладається в себе, у своє здоров'я та омолодження, що тільки підтверджує той факт, що пожити і правити цією країною він точно ще хоче.
Это будет эффективно только в том случае, если это будет сделано на уровне общественного сознания и общественной инициативы.
Тому, аби реалізувати свій план, бункерному треба наситити всіх пропагандою, замилити очі та з самого дитинства показати, як батьківщину треба любити і хто тут справжній господар.
Есть в этом какая-то логика.
Ось у Госдумі, наприклад, заявили, що пісні Шамана та Олега Газманова можуть увійти до шкільної програми вже з наступного навчального року.
Безусловно, это беда, естественно, очень сильно.
Школярам з 1 до 8 класу запропонують на уроках музики вивчати ура-патріотичну творчість прокремлівських виконавців. Міносвіти ідею схвалило та взялося складати пісенник, робочу версію якого обіцяють видати до середини лютого. Що цікаво, змінити вирішили і шкільні дзвінки.
В Екатеринбургской школе номер 1 проголосовали за новую песню для звонков на занятия. Всего было предложено 10 вариантов. Среди них, например, «Хоп Хей Ла-ла-лей» Агутина, «Крылатые качели» из «Приключений электроника», «Чебурашка» в исполнении Хабиба, другого, не борца, а певца и видеоблогера. Но в итоге с большим отрывом победила «Матушка земля» Татьяны Картуковой.
Її вже встигли охрестити шаманом у спідниці. І, як бачимо, ура-патріотка швидко освоїлася на новій ниві та почала пожинати плоди.
Матушка земля, белая березонька.
Тож від найжахливішої пропаганди дітям Ерефії, на жаль, нікуди не подітися.
Все это очень плохо.
Коли все підпорядковане війні, і пропаганда, і культура, і економіка.
Российская экономика болеет. Она сидит на игле войны, и ей все хуже. Темпы роста падают. Это и Путин сейчас признал. И будут падать дальше.
Цього року росіянам пророкують можливість повною мірою відчути всі промахи Путлера на всіх напрямках. Але головне, що відчує це на собі російський народ, а не Кремль. Вони за ціною не постоять, і бенкет під час чуми для них справа звичайна. Та й народ начебто відкрито не обурюється, крім цих трьох відщепенців, які наважилися підвищення зарплат вимагати для лікарів та вчителів.
Пускай они сами разбираются, это их проблемы.
Але й на цих правдорубів управу знайдуть. Головне, більше трьох не збирайтеся, хіба тільки біля військкоматів, коли проводжаєте гарматне м'ясо на війну в Україну. Ось це можна, це зовсім інша річ.
Но это их решение.